Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день після обнови, ціна за кілограм 316 гривень. Розпочну я ось такої яскравої блузи від Zara, це розмір М. Дуже мені сподобався її колір, насичений синій. Я такий дуже люблю. Бірка тут відрізана, але по усіх відчуттях це шовк. Скоріше за все шовк. Дуже вже схожа на нього тканина. Дуже цікаві у блузи рукава, вони прямі, такі от широкі, ось так виглядає. Сама блуза теж не приталена, прямого крою, круто дивиться. Єдиний її мінус – це її стан, можливо, зблизька ви помітили, тканина вже така як трішечки ношена, тобто по ній видно, що це не нова річ. Гудзики тут заховані, але могли б бути і відкриті, адже вони дуже гарні, вони з натурального матеріалу, з мушлі, красиво виблискують. І це мені вже другий раз пощастило знайти від Zara шовкову блузу. В попередньому відео я вам показувала красивого гірчичного кольору, а тут ось така от синя. І від класики переходимо до спорту. Знайшла ось таке худі, воно було на чоловічому відділі. Худі в ідеальному стані, абсолютно нове, мені здається, його і не носили. Ось цей бренд дуже часто трапляється в секонд-хенді, наскільки я розумію, це не дуже дорога фірма, це якийсь мас-маркет. У складі тут 70% котону, бавовни, ну і 30% поліестру, розмір L. Ось так худі виглядає на мені, дещо оверсайз, мені в принципі подобається. Щоправда, тут така дуже зимова тематика, а зараз весна. Правда, худі – це така вже класика, базова річ, і я думаю, що зараз, що наступної зими, воно буде залишатися в тренді, тому можна його притримати і до наступної зими. Хоча весна у нас зараз така от зі снігом, то можна встигнути ще й поносити його цього року. Наступна моя знахідка теж дуже базова, але з цікавинкою. Це кофта чорного кольору, вказаний розмір XS, але подивіться на рукава, вони далеко не банальні, а ось такі от кльош. І вона йде в такий от невеликий рубчик, за своїм складом тут переважає віскоза, 76%, решта поліестер. Незважаючи на вказаний маленький розмір XS, кофта дуже добре тягнеться і подивіться на рукава, вони навіть є задовгими. І зверніть увагу на виріз, він подовжений і робить цю кофту дуже делікатною, витонченою. Дуже класна, як на мене, базова річ. Я люблю чорний колір, думаю, я собі її куплю. І ще мені сподобалося кілька суконь. Першою хочу вам показати від Zara, ось такого темно-сірого кольору, вона йде гольфом. Рукавчик тут 3/4, сукня міні, але вона не в обтяжку, доволі широка, примірюю, покажу на собі. За своїм складом тут переважає бавовна, а саме 60% і 40% тут поліестру. Розмір вказаний М. Сьогодні мені якось на Зару пощастило, друга річ від цього бренду.
Ось так ця сукня виглядає на мені, і рукав тут навіть не 3/4, а дещо коротший, по лікоть, мені це навіть більше подобається. Сукня вільного крою має стічку, що для прохолодної погоди тільки плюс. Вона в ідеально новому стані, без дефектів, як з магазину. І хоча я дуже рідко собі купляю короткі міні-сукні, мені здається, цій сукні, власне, така довжина дуже пасує, мені подобається. Я думаю, я її собі куплю, а її ціну ви дізнаєтеся в кінці відео. Ще одна сукня, яка мені сподобалася, це ось такого бренду, яскравий тут принт, вона довга, максі, і це сукня-халат, повністю спереду защіпається на гудзики. За своїм складом це 100% віскоза. Сукня 38 розміру, і вона на мене, бачите, замаленька, ось тут розходиться вверху, а так дуже класна, була б мого розміру, обов'язково б собі взяла. Адже саме довгі сукні дуже рідко трапляються в магазинах секонд-хенд, переважно це міні або такі от міді, а от максі справді це велика рідкість, і якщо мені вони попадаються в хорошому ідеальному стані, я завжди собі їх беру. І крій цієї сукні дуже вдалий, вона йде приталена і робить будь-яку фігуру більш витонченою, жіночною. Ну, мені таке подобається. І остання сукня, яку я вам хочу показати, ось таким яскравим жовтим принтом. Скоріше за все, це навіть не сукня, а туніка, оскільки сама тканина доволі тоненька і просвічується. За своїм складом це 100% віскоза, сукня 40-го розміру, мені невідомого бренду, приміряти її не буду, оскільки, як я вже сказала, вона дуже прозора і як сукню її носити не буду, а туніки я не дуже люблю. Ну, ось так вона виглядає. І ще подивіться, яку дублянку я знайшла, який тут цікавий вишитий Дональд Дак. Вперше таке зустрічаю, таку от мультяшну вишивку саме на дублянці. І це не натуральне хутро, власне, це все поліестер і акрил. І бренд, як ви бачили, Disney. Ось така от цікава річ. Я думаю, що це дитяча дублянка. Загалом досить багато було дублянок, це зрозуміло, що зараз їх ніхто вже не купляє. Ще знайшла ось таку світлого кольору. Вона ідеально нова, без дефектів, щоправда, теж не натуральна. Дуже красивий колір, і вона, от бачите, бірочка 100% поліестер. І з верхнього одягу ще вам покажу шкіряну куртку. Дуже мені сподобався колір. Ось такий він на відео недобре передається. Він світло-фіолетовий, такий як бусковий, можна сказати. Бренд Leonardo, пошита куртка в Італії. І, як бачите, вона вінтажна. Ось така от бірка, це натуральна шкіра.
Можна було б приміряти, але помітила ось тут на рукаві дефект, тому сенсу її міряти немає. І ще вам вирішила показати кілька сумок, дуже цікава ось ця. Вона фактично майже уся зроблена така, як з корку. Ну і має шкіряні вставки, ручки зверху шоколадного кольору. Але придивилась до неї, бачите, вже ця от основа потріскалася. Тобто саме через це, я думаю, її відправили в секонд-хенд. Всередині є ще й довга ручка, тобто є дві короткі і одна довга. Власне, ручки ідеально нові. Ви бачите, сама шкіра навіть отак от виблискує, класно виглядає. І загалом цікава у неї форма. Хотіла дізнатись її ціну, але щось сталося з вагою, ціну вона не показує, а заважила сумка 555 грамів. Зважаючи, що кілограм сьогодні 316, тобто це десь 170 гривень. І ще ось така сумка, вона шкіряна, чорна, на одній довгій руці, але кутики у неї затерті з однієї сторони і ось тут з другої. Сама шкіра дуже якісна, добротна. І ось такий от бренд, я так розумію, це якийсь італійський бренд. Якщо ви щось про нього знаєте, напишіть мені в коментарях. Защіпається вона ось на такий магнітик закльопку. Уся підкладка тут брендована. Ну, але бачите, сумка так само має такі, як малесенькі царапинки. Вони, звичайно, мало помітні, але вони є. І зараз покажу вам ще її в зеркалі. Сумка середнього розміру, квадратної форми, доволі плоска, мені такі не дуже подобаються. І заважила вона трішки більше, ніж попередня, а саме на 680 грамів. І ще одну сумку знайшла, подивіться, яка тут цікава фурнітура, як вона класно защіпається. Зроблена вона під вінтаж, але це все-таки сучасна сумка, і вона з екошкіри, це не натуральна шкіра. Дуже класна тут застібка і, власне, вона така от бронзова, не золота, тобто не дуже блистить і цю сумку не дешевить. Але, власне, там, де оце от металеве кріплення, шкірзамінник відстає, і, ну, тобто вона, напевно, не дуже якісно зроблена. Може в будь-який момент розлетітися. Заважила вона на 440 грамів. Тобто це приблизно 150 гривень. І ось так вона виглядає на одній довгій руці. Її можна робити довшою, коротшою, в принципі, зручно. Ну, була б вона якісніша, просто дуже крута була б знахідка. Ще сподобалась мені ось така яскрава помаранчева сумка на одній руці середній, так, вона теж з екошкіри, це, звичайно, її мінус. Вона в новому стані, ідеальна, фактично, без дефектів, з цікавою підкладкою яскравою, підкладка теж в ідеально новому стані. Сумка доволі містка, ось такого середнього розміру. Оскільки вагу зремонтували, зважую вам ще і речі, які мені сподобалися. Худі заважило на 170 гривень, а плаття Zara на 104 гривні. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!